Я вкотре перестаю брати думку коментаторів, тому що дуже часто мені там навіть знайомий хтось закидує: дивись там відео, а ти почитай спочатку коментарі. І я такий кажу: стоп, я 1,5 роки тому почав вести блог, я розумію, що брати думку коментаторів — це просто хибна версія, якщо ви хочете щось купити. Тому що, пояснюю чому, вчора закидаю ролик, який залітає там, ще доби нема, ще до доби, бляха, годин 8, вже півмільйона переглядів про телефон. І просто хмара чуваків пише, а ти там, я показав, як Samsung що вміє, що в айфоні ще скоро того навіть близько не буде. І там, та в мене айфон, та він ще 3 роки тому то вмів. І там таких коментарів просто багато. Люди, в мене 16-й Pro Max, і він каліка відносно Samsung, прям каліка. Ви пишете, навіть не можете перевірити. Та як ви вже пишете щось, та хоч зайдіть і перевірте, що він вміє і як що він робить. Ну це просто та сама історія по відеоспостереження. Закину якусь класну топову камеру, як вона показує, і там половина, відсотків 90. Та це бред, та це неправда, та ти розводиш людей і так далі. Я просто, типу, треба дійсно буде скоро брати, напевно, відповідальність писати коментарів під паспортом. <laughs> Ну, бо просто стільки неадекватних людей, які просто навіть не готові перепровірити. Просто навіть не готові, маючи телефон в руках, перепровір, а потім вже пиши. Та де, ніхрена, я спочатку фе напишу, а похіру, а там нехай люди хавають. Як воно? Чому вони? Чому ви такі? Я не розумію. Що то робиться з тими людьми?